Тоді зрозуміло, звідки взялися давні географічні карти, на яких зображено Арктику і Антарктику без льодового покриву. Такою була планета до похолодання. Як художник вгадав контури берегової лінії, які відомі нам з геомагнітної аерофотозйомки, можна лише здогадуватись. В цьому контексті можна згадати пригоди військ Наполеона, які під Москвою не мали теплої форми. Можливо, не через затримку всієї військової кампанії, а тому, що зими до тисяча вісімсот дванадцятого року не були настільки холодними, щоб додатково одягатись. Так чи інакше, причина загального похолодання в значному запиленні атмосфери. І це справді факт. Пам'ятаєте про опади з грязюкою? Саме таким чином переважно осідає тонкий пил, його збирають краплі туману, а потім краплі дощу. Втім, є ще третій варіант, як пилюка могла потрапити на таку висоту, в стратосферу. Про це трошки згодом. Повернімося до погоди. Як пилюка змінює клімат, прослідкуємо за умовними схемами. На них показано приблизне співвідношення затриманої сонячної енергії. Вона є джерелом світла, тепла і головною умовою фотосинтезу, які потрібні всьому живому для існування. А її тривале зменшення одразу змінює погоду і клімат в цілому. Отже, на першій схемі показано, як значне запилення стратосфери поступово спадає в тропосферу, зону утворення хмар, а потім з опадами випадає на землю. При цьому в стратосфері затримується тридцять відсотків сонячної енергії, стільки ж в заповнених пилом хмарах. Поверхню землі вкриває шар грязюки, в дощових регіонах більший. Звісно, відсотки на схемах взяті умовно, лише для розуміння пропорцій затриманого світла. Адже екосистема дуже чутлива до температурного балансу, і зміна навіть у кілька градусів суттєво впливає на біосферу.